І так, всім привіт, любі друзі, з вами я JUR4YK і вітаю вас на моєму каналі. І зараз ми будемо продовжувати проходити гру під назвою Metro дві тисячі тридцять три Redux. Можу поділитися з вами інформацією. Я прикупив новий мікрофон. Мікрофон це від Maone, щось ді джі ем двадцять він називається. Якість звуку має бути набагато в нас краще, з чим я, в принципі, нас вітаю. І так, не будемо ми вагати часу і продовжуємо грати.
Найприємніша характеристика, яку можна було дати Бурбону – підозрілий тип. Іти з ним разом до покинутого тунелю було нерозумно, казав я собі. Але що мені залишалося? Іншого шляху з Ризької не було.
І так, любі друзі, як ви пам'ятаєте, в минулій частині ми зустріли дуже мутного тіпа під іменем Бурбон. І зараз ми з ним будемо вибиратись тунелями з Ризької далі. Так що продовжуємо.
Чудово, вирвалися. Ну тепер пильнуй, пацанчику. Це тобі не на дрезині кататися. У цьому тунелі купа серйозних дядьків полягло.
Ну, давай будемо пильнувати.
Але якщо один одного прикриватимемо, все файно буде.
Ну, давай, давай, подивимось.
Що це? А, це просто кікімора. Вони на загони не нападають ніколи. Але от якщо ти один ідеш, стережися.
Добре, будемо знати. Так, тебе можна оглянути. А, не можна оглянути. Ну, нічого. Ой-ой-ой, яка срака. Відбувається тут у нас нічого. Ми не боїмось, ми міцний хлопець. Так, від тебе можна забрати патрончики. І такі патрончики, багато чого від тебе можна полутати. Так, ідемо далі. Слідимо за Бурбоном. Блін, ну реально він якийсь підозрілий, ми його знаємо пару хвилин і йдемо з ним.
Дивний звук. Від землі наче йде.
Ну нічого, таке в нас життя.
Або це вітер. Чув історії про співочі труби?
Угу.
Кажуть, якщо прикласти вухо до труб і прислухатися, можна почути голоси мерців.
Треба перезарядку зробити.
Ха. Дурня, правда?
Що тут у нас? Чекай, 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 куди ти? Хочу сюди зайти. Дивитись, що тут у нас є. Так, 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 так. Ну тут вроді нічого. Що тут далі? Можна якийсь шкафчик відкрити? Не можна. Так, ну тут я десь бачив якогось звіра. Так, ах ти ж. Ти помреш? О боже, ще один. Ти теж помирай. Подай тебе тут на мене. Ми міцний хлопець. Міцний хлопець, я вас не боюсь. Так, все. Йдемо далі обстежувати, що тут є. Фу, це щось круте, не знаю.
Це що в нас дробовик, чи це у нас не дробовик? Угу, не знаю, це якась шляпа, мені подобається. Так, є у нас кульки. Кульки це прикольно. Тут у нас що є? Тут у нас немає нічого. Ого, куди це я провалився? Їх логово. Все? Мені крен... крендик. Так, не дуже в нас серійка починається, ну нічого, будемо дивитись під ноги. Зараз я візьму на вас дробовика. Ребятки. Пішов нахер. Де він тут на нас вистрибувати? Ну де ти? Пішов. Геть. Так, все. Так, добре, отут є їхня яма, сюди мені не провалитись би. Так, забираємо. Кульки забираємо. Все, сюди, щоб провалитись. Йдемо нахер звідси. Все, йдемо назад за бурбоном. Бо він тут втік далеко. Там ми назад біля нього. Сюди ми не зайдемо, ми зайдемо сюди. Тут щось є цікаве. Ой-ой-ой, кров'яка. Ідемо далі. Тут п'ять трупаки, о боже, сюди можна кудись зайти.
От лайно. Це ж перемитники із каравана. Усі жмури. Впізнаю почерк третьяківських. А Ганза все обіцяє з ними кінчати. Ха. Так, тепер будь не по... А це шухер у них такий. Типу, система тривоги. Давня як світ і проста, як сатинові труси.
Угу.
Але працює. Дивися, не зачепи банки.
Угу. Нам треба не зачепити банки. Ну нічого, ми прижмемось до стіни і, думаю, нормально буде. Так, ну слідуємо далі за бурбоном. Тут наш чекпоінт, що, в принципі, дуже добре.
Під ноги дивися. Будь-який шум тебе видасть.
Добре. Стального ножа я взяти не можу.
Оп! А це у нас розтяжка.
Окей.
Ха-ха-ха. Залізна маза здихатися сліпих та безголових. Знаєш, що робити?
Перестрибувати. Що ще робити з розтяжкою? Тушимо ми старики.
Течки, ще щось брали.
Та вони тут забарикадувалися. Ну, чиста революція. От лайно. Треба ближче підійти. Давай, знешкодь постових.
Давай. Ой-ой-ой. Убив. Блін, ми можемо по-тихому, можемо їх перестріляти. Що я думаю, що ми зробимо? Перехерачимо ми їх херам. Ой-ой-ой-ой. Я стелс не дуже полюбляю, так що я ось так тут пробіжусь. Полутаю їх швиденько. Ну, не з дробашами були, блін, це несерйозно. О, тут лутанули непогано. Ну давай, йдемо далі за бурбоном. Ну що, куди нам? Де? Ну, зламати його ніяк, оцей сейф? Ну, мабуть, ніяк, ну нічого. Ага.
Ах ти, сука, пацана завалив!
Ну завалив і тебе завалю. Блін, а правильно ми взагалі робимо, що ми їх вбиваємо? Може, їх не треба було вбивати, ну. Блін. Така в них доля. Я би в нас є що полутати. Там ми не пройдемо, ну давай далі.
Міст – це дуже небезпечне місце, парубче. План такий. Я тебе прикриваю, а ти до разу, тоді впораємося.
Нотатки. Зараз почитаємо.
І не викаблучуйся там.
Так, так, щоденник, так, занедбані тунелі, примітка один. Примітка один. Бурбон однозначно такий простак, яким намагається здаватись. Так, він грубуватий, почуття гумору в нього, скажем прямо, не хитре. Але з того, як він розповідає про свої походеньки, я ще більше З того, як він розповідає про свої походеньки, а ще більше з того, про що воліє промовчати, зрозуміло, що він наділений незвичним гострим для простого контрабандиста розуму. Я по... Поінформованість Бурбона про ситуацію не лише на найближчих станціях, а й, на, наприклад, на кільці загалом просто вражає. Всі переходи навіть закинуті, він знає, мов свої п'ять пальців. У бою тримається впевнено, отже, точно бував не в одній біді. Словом, не схожий він на звичайного чумака. Ой, не схожий. Ну, тут я згідний, да, б'ється він дуже гідно. І це нам дуже на руку. Так, аптечки. Блін, а на яку аптечку використовувати? Вообще, я забув, якщо чесно, ну нічого. Куда нам? Так, перестрибнули. Аптечки це на К.
Протигаз, хутко!
Блін, П. Де у нас буква П?
Ну, давайте! Довбограй, вилазьте! Татко прийшов!
Блін, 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 блін. Все, наділи. Блін, я забув до букви П, прикиньте. Ой-ой-ой.
Хлопці, прикрийте!
Так, тут є противогаз, у нас все добре. Блін, треба не забувати перемикати розкладку клавіатури в цій грі, так як в мене немає української розкладки і не дуже я добре її знаю на пам'ять. У мене тільки англійська на клавіатурі, так що деякі букви я не дуже шарю, де знаходяться. Вибачайте, звичайно, за це, за такі неполадки. Опять ці, блядь. На. На. Все, біжимо за бурбоном, перебили ми цих тварів. Не знаю, що це за істоти, але вони реально моторошні і нападають вони так непогано на нас. Так, тут опять якийсь полеглий солдат, в тебе щось є, в тебе є патрони для автомата.
Це бойова дружина Ганзи. Шукають бандитів.
Що ж я постійно цей ніж викидаю?
Що мені робити? Чекати на тебе? Чи йти без тебе? Ну, мабуть, чекати, поки вони проїдуть. Оскільки я зрозумів. Блін, дробовик дуже непогана штука проти цих хернів.
Усе. Тепер усе спокійно, можна йти.
Можна йти. Добре, ми йдемо. Без питань ми йдемо. Так, просуваємось ми далі. Так, опять десь будуть ці звірі. Ззаді. Опа, тут один. Так, аптечка. Бурбон нам допоміг, в принципі, врятував нашу дупу. Ну, це дуже добре, <laughs> хоча б якась користь від нього є. Так, ідемо далі. По цьому мостове, який він називає дуже небезпечним. Ну, в принципі, я згідний. Так, біжу, біжу, біжу. Все, ми добігли.
Ну і гойдалка, Йосип на кобилі!
Ну да, це реально Йосип на кобилі. Так, ну що нам потрібно йти далі? Да, нам потрібно йти далі. Все, йдемо за Бурбоном. Е, вибачаюсь, якщо не говорю прямо в мікрофон, у мене поки що немає нормальної стійки для нього, але ж така на столі. Так що, може, з звуком будуть деякі все ж таки ще проблеми, но, думаю, точно не такі, як були. Точно не такі, як були, тому що були дуже великі проблеми зі звуком.
Обвал тунелю, хай йому! І які східці гарні поруч! Засідка зуб дам, ну і дідько б з ним! За мною!
Ну, давай за тобою. Опа. Опять ці тварюки тут будуть нам мішати йти. Так, ну по... Ой-ой-ой.
Хлопці, прикрийте!
Так, розібрались ми з ними. Опа, а це що таке? А, це такі сходи круті. Ага, батарея вибиває в нас на ліхтарику. Це як його? На Б, на М, на, на В? Ні, не, ні на що з цього. Ну, зрозуміло. Розберемось потім, якщо я не буду <laughs> забувати перемикати розкладку на клаві. Такий прикольний момент в нас вийшов з цією розкладкою. Ой, блін, тут обходняк, тут опять трупачок, ну в нього є фільтр для противогазу і І аптечка. Ого, що це за хрень? Ми тут виживемо лучше.
Чорт! Наче нам упирів бракувало! Тепер ще й цей цвинтар. Артеме, пошароди там між мерцями. Може, щось знайдеш і рушимо.
Ну давай. Пошаружу бистренько. Так я фі... Ой-ой-ой, що це за фігня з нами? Оп... На... На, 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 на. Запеночка. Що це за фігня з нами відбувається? Ну, так, ну тут є багато чого полутати хоча б. Хоча б є що полутати. Так, ми за бурбоном сюди.
Іржава байда! Давай, відкривайся!
Ой. Знову.
Артеме, у мене щось на серці млосно. Лячне це місце.
Знову. Ой, не туди.
Пам'ятаєш нашу домовленість?
Нам точно за бурбоном. Нам точно за бурбоном.
Ну давай, давай!
Нам точно не в ту сторону.
Добре, решіточка. Ай, ти мила моя й красива. Я повернуся і пофарбую тебе фарбою і змащу. Мою дівчинку. Брама прочиняється. Велика темна брама. Я чую поклик.
Який поклик, боже. О, ні-ні-ні-ні-ні. Ми до бурбона. Ми не туди.
Я твій раб.
Ми не туди, ми не туди.
Щасливий підкоритися. Але не припиняй свій спів.
Давай, забирай бурбона і ходи сюди.
Співай лише мені. Одному.
Давай, давай, бурбоне, давай за нами, братан, ти тут не залишайся, то тобі буде теж капздець. І самі ми не виживем. О, опять цей чорний нас хотів забрати. О, боже мій.
А! А!
О, боже, да.
А! Що за халепа зі мною трапилася? Артеме, ти це чув? Фух, ну і пісеньки. Солодше за Владимирський централ.
Боже, не згадуй це лайно.
Але лячно.
При нас, який Владимирський Централ. Нам сюди, да? Да, ну опять щось речить. Так, ну тут вузькі тунелі. Ну, блін, може з револьверчиком побігаємо. Точно сюди ні. Нам не сюди, я думаю. Там, може, можна у нього щось полутати в цього? Да. Полутав. Нічого страшного. Завантажуємо ще один чекпоінт. І продовжуємо. Так, не полутав я нічого дуже в нього. Ну, давайте попробуємо з револьверчиком ми порухатись. Він у мене не прокачаний, звичайно. У мене прокачаний цей дробовик. І оця штурмова гвинтівка якась, ну, ще якась ППшка, не знаю, що це даже таке. Нічого, йдемо за бурбоном. Продовжуємо.
Ну нічого, ні, все ж таки хочу я цього револьверчика потестити. Буде на кому тестити. Ой, буде на кому тестити. Опять якась хрінь. В тебе щось є? Ой, в тебе багато що є, це прикольно. Зрозуміло. А як кидати? Кидати. Ага, ось тут вибирати і кидати на це. Я зрозумів. Все зрозумів. Нам точно сюди, нам сюди, на ринок.
Ну, ось і проспект Миру. Ти, головне, рота не роззявляй, татко все зробить.
Ну, добре, татку. Давай, пішли. П'ять звірі якісь. Чи тварюки ці, чи що це вже речить.
Люди, відчиніть! Прошу! Не дайте померти страшною смертю!
Ну да, я б теж не хотів тут померти. Да-да-да, побей, побей.
Ви що, оглухли? Нас тут жруть зараз! Паскуди! Хто з вами приплентався? Уберіть! Семене, заводь резину. Треба рятувати цих напівтрупів.
Напів?
Артеме, тримайся! Нам сьогодні таланить!
Таланить? Де нам таланить? Нас хочуть жерти оці потвори. Так.
Прикрийте, братани!
Ще лізе. Боже, скільки вас? Пішов геть. Пішов геть. Ти пішов геть. Давай, добивай.
Порожньо! Перезарядка!
І в мене перезарядка, так як я з дробовика. О боже, скільки вас, потвор цих. Це, це просто ви якісь... Що ж ви за такі бісячі? Пішов ти. На. Ой-ой-ой. Аптечка.
У мене порожньо!
Зараз покажемось.
Слухайся його. У цих хлопців нема почуття гумору.
Я не дуже радий, я люблю, коли в когось є почуття гумору.
Може, це обман зору?
Та ні, це ж Бурбон власною персоною. А я вже й не сподівався, що здибаємося. Семене, диви-но, хто до нас прийшов. От лайно. Ми втрапили, бахуре. Гей, Михаличу! Оце так збіг, а? А я саме до тебе збирався. Чули, дядьки? Накривайте стіл сюди.
Ну, мені кажеться, ти не збирався до них, звичайно, але вже так сталося ту.
До нас Бурбон власною персоною. Бурбон, ти тільки не нервуйся і нікуди не йди.
Хорошо, хорошо, збирався він.
Ми зараз закінчимо з цією дрібнотою, а потім вже візьмемося за велику рибу.
Ну, звичайно, збирався він.
Пам'ятаєш, де мене чекати? Так, пам'ятаю, пам'ятаю. Упевнений? А то можу й нагадати раптом що. Упевнений.
Ну що, нас запустять, не запустять, що нам робити? Чекати, не чекати? А, ну так, нас все ж таки запустять на станцію ринок. Так, все, до ринку нас запустили.
Ніколи раніше я не бачив такого базару.
Базар, даже, да, по-українськи базар.
На ньому можна було купити взагалі все, що завгодно. Шкода, Бурбон заборгував гроші солдатам Ганза і не хотів затримуватися.
І так, любі друзі, я думаю, на цьому моменті ми закінчимо нашу сьогоднішню серію. Я буду дуже радий, якщо ви на неї подивитесь, підпишетесь на мій канал. Я стараюсь постійно покращити свій контент. Ось придбав новий мікрофон, на який, я думаю, зроблю в найближчий час, коли чуть-чуть попользуюсь ним, якийсь обзор. Так що так, підписуйтесь на канал, ставте лайки, пишіть коментарі, пишіть, що поліпшити, пишіть, як вам взагалі мої відоси. А з вами я був JUR4YK. Підписуйтесь на канал, ще раз це кажу, вже в який раз утрірую. Всім удачі і до побачення!